Друзі, привіт-привіт! Давайте з вами привітаємося. Як завжди, починається наше заняття. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Діти, я пропоную сьогодні намалювати з вами літній пейзаж. Ви вже ліпили веселку, а сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку веселку, ось такий літній пейзаж. Подивіться, який він чудовий, різнокольоровий. Давайте ми його з вами розглянемо. Ось подивіться, ми намалюємо таку веселку. Ви знаєте, що вона складається із кольорів червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. А під веселкою намалюємо квіткову галявину. Над галявиною це вже за бажанням. Ми з вами метелика малювали. Ви можете намалювати або бджілок, або метеликів, або і тих, і інших. Тож починаємо, діти, з вами малювати. А перед тим, як ми з вами будемо малювати, зробимо пальчикову гімнастику, приготували свої талановиті пальчики. Давайте згадаємо пальчикову гімнастику про сороканіжку. Сороканіжка біжала по доріжки і зустріла хробачка. Привітались їхні ніжки. Привітались, обнялися зовсім трішки. Ще раз. Сороканіжка біжала по доріжки і зустріла хробачка. Привітались їхні ніжки. Ось так пальчик до пальчика. Обнялися зовсім трішки. Молодці, починаємо працювати. Намалюємо різнокольорову веселку. Швиденько приготуйте фарби, пензлик, палітру, серветку, папір у мене сьогодні блакитного кольору. На палітру я виклала усі кольори, кольори, які мені необхідні. І починаємо перший колір. Ви вже з Наталією Володимирівною ліпили веселку. Перший колір, згадайте, який, це червоний. Набираю на пензлик червоний колір, плаский, і малюємо першу дугу. Вона у нас червоного кольору. Краще візьміть плаский пензлик.
Ось така у нас перша дуга червоного кольору. Другий колір у нас який, згадайте? Помаранчевий. Помаранчевий колір. Якщо у вас немає помаранчевого, як його можна зробити? З'єднати червоний колір і жовтий. Так, наступний колір. Проводимо лінію сміливо, впевнено. За помаранчевим кольором буде, йде у нас який? Жовтий. Цей колір теплий, сонячний. Так, провели ми дугу жовтого кольору. Ось така. За жовтим кольором йде зелений. Згадали? Набираємо зелену фарбу і проводимо зелену дугу. Ось таким чином. Одна дуга під іншою, як кольорова стрічка-сестрички, так? Далі наступний колір у нас блакитний. Блакитний колір. Як ми його можемо зробити? З'єднати, якщо немає блакитного кольору, з'єднаємо білу фарбу та синю. І у нас вийде блакитний колір. За блакитним, ось у нас дуга. Далі у нас йде наступний колір. Блакитний, блакитний колір у нас як небо, як волошки, квітки. Далі йде у нас синій колір, як море.
Ось така дуга. І останній колір у нас фіолетовий. Фіолетовий колір. Запам'ятайте, діти, кольори веселки: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Веселка з'являється після дощику. Часто таке явище ми можемо спостерігати влітку, коли йдуть теплі літні дощики. Ну а зараз ми з вами намалюємо галявину. Намалюємо галявину і різні квіти. З зеленим кольором намалюємо галявину. Це у нас буде зелена шовкова травичка. А далі намалюємо різні квіти. Які квіти ми можемо намалювати? Давайте згадаємо, які можна квіточки намалювати. І з чого вони складаються. Стебло, листячко і середина та пелюстки. Намалюємо багато квітів. Листячко. Так. Далі Намалюємо ромашку, наприклад, білим кольором. Ось у нас така ромашка. І ще одну. Так. А середину жовтим кольором. Ось так. Намалюємо, наприклад, тюльпанчик. Ми його вже з вами малювали, згадайте, як можна його намалювати. Так. Продовжуємо малювати різні квіти. Ви можете намалювати за своїм бажанням квіточки. Багато-багато квітів. Пригадайте, які комахи прилітають в гості квітам. Пригадайте, хто може ховатися в травички. В травички можуть ховатися мурахи, жуки, равлики, сороконіжки, а до квітів прилітають метелики, бджілки, джмілі. Літають, весело гудуть, п'ють нектар, збирають мед. Можемо намалювати ще травичку. Можете намалювати багато-багато квітів на своїй галявині. А над нашою веселкою пливуть легкі білі хмаринки. Я ось взяла такий губку, щоб намалювати ось такі легкі білі хмаринки. Вони виходять за допомогою цієї губки дуже-дуже легкими і пухнастими. Ось бачите? Теж можемо тут трішечки додати на травичку білого кольору. Можемо додати трішечки червоного кольору.
Щоб у нас вийшло жовтого кольору. Щоб у нас вийшла ось така гарна галявина. Так, ось така галявина у нас вийшла. Діти, спробуйте і ви намалювати ось таку веселку, таку літню чудову галявину квіткову. Пока-пока!